Працюючи у державному навчальному закладі Слобожанський регіональний центр професійної освіти, я, Сидорчук Ольга Олександрівна, як викладач англійської мови та англійської мови у професійному спрямуванні, маю завжди на меті ефективність та актуальність викладення предмету для подальшого використання його здобувачами освіти. Подальшою можливістю для здобувачів освіти отримати досвід в галузі вивчення та удосконалення компетентності з англійської мови та професії поєднали у нещодавно запровадженому предметі «Англійська мова за професійним спрямуванням». Наразі існує чудова можливість об'єднати та використати компетентності з іноземної мови та навички професійної діяльності кухаря, кухаря-кондитера, кухаря-пекара, маляра та газоелектрозварника. У своїй викладацькій діяльності розробила та активно застосовую практичне використання різних видів наочно-лексичного матеріалу, які мають освітню користь при вивченні лексики здобувачами освіти всіх професій. Такі види матеріалу використовую на уроках за підтримкою майстра виробничого навчання. Таким чином можна вивчати теми Surfaces for Putty, Materials, Tools for Plaster and Putty, підготовка поверхонь під штукатурення для професії маляр-штукатур. Відбувається ознайомлення з видами поверхонь, які перекладено на англійську мову та позначено на поверхні карткою зі словом. В професії газоелектрозварник засвоюються теми Types of Welding, Equipment for Welding, Metals, зварювання кольорових металів, вузлів та конструкцій. З професії кухарів вивчаються теми з приготування виробів та назв інгредієнтів. Cook, Recipes, Ingredients. На мій погляд, предмет іноземна за професійним спрямуванням дає унікальну можливість здобувачам освіти отримати практику в спілкуванні іноземною мовою, поділитися досвідом та розширити вже набуті у нашому центрі компетентності, а у перспективі здобути додаткові за межами нашої держави. Наш заклад має таку можливість, а саме залучити здобувачів освіти для проходження практики в Болгарії. Впровадження даної дисципліни дає унікальну можливість здобувачам освіти усвідомити взаємодію англійської мови та професії, мати змогу у майбутньому спланувати свою робочу професію у більш вільному та розширеному життєвому просторі.
Preparation, cup and we need Water, garlic, onion, grounded meat, white bread, grounded pepper, bowl, spoon, spatula, pan, board, knives, and for the garnish we need spaghetti.
Some oregano, and mix using your hands. You guys, this recipe is very easy, quick, and delicious. I'm sure you're gonna love cooking mincemeat this way. So try it at home and tell me what you think. Now take a piece of it with your hands and roll it into a ball. Repeat the process with the rest of the meat. Now drizzle some oil in a pan and spread it with a brush. Add the meat. Leave it to fry for three minutes, then turn it over.